Велике панно воякам-добровольцям, меморіальне місцеве панно, яке присвячене пам'яті воїнам-волонтерам.
Дві тисячі. Куди решта подівалась?
Ну, да, от сорок шість, а сорок сім тут має бути. Решта подівалася, а решта це які залишилися у мене з дев'яностих років. Чомусь я думав, <clears throat> що Радянський Союз так не розпадеться зненацька. Це сильна держава, партія дев'ятнадцять мільйонів людей, у всіх є батьки і матері, по одній дитині, то є ми всі комуністи. Правда, я був безпартійним. Я в партії зараз і ні в яких партіях не участвую. Я творча людина, я в тій державі, що живу, я можу їй служити. У мене от така була. Пишу свою літопис свого життя. Ви задали це питання до цієї роботи. Ці роботи решта не, не двісті, десь полтисячі там пишеться, і ну, мистецтвознавець, <clears throat> їх, мабуть, більше. Ну, вони знаходяться, перші роботи знаходяться там у Торонті, тому що ми святкували триста років воз'єднання чи приєднання України до царства Московського. А це був п'ятдесят третій рік. Ну і підняли, значить, все. Партія підняла всіх на ноги, і ми зробили прекрасну виставку. Тобто ми подарували у Торонто тисячу двісті зразків. І туди пішов і мій рушник, але це вже був не рушник, а пано. Воно мало з одної сторони Української Радянської Республіки, з другої дерево життя. <clears throat> Да.
Тобто дарували по країнам по іншим навіть.
Да, і от ми це відбирали, дозвольте мені поговорити.
Угу.
Так і позвали, у нас був тоді голова Верховної Ради Гречуха. Позвали його три, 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 три фахівці, я маленький хлопчик, двадцять п'ять чи двадцять сім років, і його як президент. Оце ми думаємо, туди оце почали на, на стіні колонками. Що це обмотки чи що? Був такий професор Середа Антон Фомич, вічна пам'ять йому, царство небесне, графік. Да, він трошки валило на гамно. Оце ви, президент, говорите на нашу класику.
Захисти нас, Боже, від лихої долі, щоб ми Житечко на полі, щоб сміялись дзвінко діти в кожній хаті, щоб були щасливі і багаті. Я зійду до неба, крильця рученята, помолюсь за маму, помолюсь за тата, за сестру і брата, за усю родину і за рідну неньку Україну.
Знаний фахівець з народного художнього ткацтва, педагог з величезним досвідом. Я не буду, мабуть, перераховувати, але це і професор, котрий багато років викладає в Київському державному інституті декоративного прикладного мистецтва і дизайну. Ми будемо говорити, навчитель цілої плеяди митців народного мистецтва України. Внесок Сергія Григоровича в розвиток художньої творчості важко переоцінити. Творча практика художника впродовж більше як шістдесятирічного мистецького шляху увінчана величезним доробком, що налічує понад дві тисячі мистецьких композицій. Він все своє творче життя присвятив відродженню і розвитку українського художнього ручного ткацтва. Досвід і знання спонукали Сергія Григоровича до пошуку нових орнаментальних композицій, філософське осмислення людського існування, глибоке знання народної міфології відтворене в них. Практично у всіх народів були поширені обереги. В найдавніших помічних було жіноче божество берегиня. От тільки декілька прикладів. Рушник берегині, який тут знаходиться біля герба України, передає узагальнений образ великої богині, трактований геометризованими формами. Елементами композиції гармонійно впроваджений, а червоний колір надає творчості святкової урочистості. Майстер став творцем орнаментів, що вібрали в себе традиційно кролевецького рушника, і захисну силу, красу та кольорову гаму. Отам біля молоді знаходиться у нас панно «Буйність», де одно велике центральне зображення аранти замінене квітучим вазоном. Тут присутня і найхарактерна ознака кролевецького рушника – чергування орнаментальних мотивів з різними завширки горизонтальними прямими. На всіх етапах творчості художник працює над плахтовою тканиною. На виставці представлено традиційний жіночий одяг, там же в тому куті полтавчанка, можна подивитися. Колір карт, які це поєднання жовтого, синього, чорного, а фрагменти рисунка клітинок мають своєрідну народну назву – солов'ї чи солов'їні очі. Нечипоренкові килими, ошатні рушники, декоративні.
Я хочу сказати, що з Сергієм Григоровичем ми познайомилися у дві тисячі шостому році. І він сам приїхав до нас. Приїхав до Батурина. Він народився неподалік від Батурина. І у всіх своїх біографіях він пише, народився в селі Пролетарському, поблизу гетьманської столиці Батурина. Хоча це зараз інший район, але по духу ми дуже близькі. І з дві тисячі шостого року це знайомство, воно переросло Справжню дружбу і таку плідну співпрацю. Ми давно думали зробити в одному із наших об'єктів музей декоративно-прикладного мистецтва, який би розповідав про саме Батуринщину з цього погляду. А познайомившись з Сергієм Григоровичем, зрозуміли, що ми думаємо правильно, і зрозуміли, що ми хочемо дати цьому майбутньому музею, над яким ми ще працюємо, ім'я Сергія Григоровича Нечипоренка. І вдячні Сергію Григоровичу за те, що він нам повірив і на цю нашу ідею погодився. Нас підтримує і Міністерство культури. Ми подали великий список робіт Сергія Григоровича на розгляд Міністерства культури. І основна, основне питання буде вирішуватись у дві тисячі тринадцятому році. Але частина робіт із розумінням була сприйнята і закупка відбудеться в цьому році. Це лише на сьогоднішній день сім робіт, але це початок. І ось двадцять п'ятого числа, зараз всі вже документи погоджені, всі експертні ради пройдені, і двадцять п'ятого жовтня відбудеться колегія Міністерства культури. Ні в кого немає сумнівів, те, що цей список буде затверджений і нам будуть виділені кошти для придбання робіт Сергія Григоровича. А хочу зауважити, що з дві тисячі шостого року, якщо не помиляюсь, Надія Олександрівна мені підскаже, дев'яносто, близько дев'яноста робіт своїх, своїх особистих речей для майбутнього музею вже Сергій Григорович передав. Сьогодні ми приїхали з невеликим подарунком, це батуринський мед, щоб ви були кріпкі і здорові ще років сто. У Сергія Григоровича.